2025 рік тільки розпочався, а у нас вже є претендент на перемогу в номінації "Перевзування року". І це Марк Цукерберг, який згортає в своїй компанії Meta програму різноманітності. Як він це обґрунтовує та для чого робить насправді, ми з вами сьогодні і поговоримо. Але тільки з тими, хто підпишеться на цей канал та поставить вподобайку під відео. Починаємо. Отже, Марк Цукерберг, людина, яка дуже активно протягом тривалого часу поділяла усі ліволіберальні цінності, говорить, що закриває програму, яка буквально в перекладі на українську називається як різноманітність, справедливість та інклюзивність. Програма, яка була спрямована на те, щоб більше жінок долучалось до роботи в компанії, була більше расова, етнічна представленість, щоб люди з інвалідністю ну, мали свої квоти для роботи в компанії і так далі. Ця вся програма, от, яка мала як свої плюси, так і мінуси, адже я все ж таки виступаю за еволюційні, а не революційні процеси. Так, повісточка і агресивне нав'язування мені ніколи не подобались, але якісь корисні ініціативи, які впроваджуються поступово, це добре. І як я проти того, щоб щось впроваджувалось різко без підготовки, так само і проти, щоб щось скасовувалось різко без підготовки, обґрунтування і так далі. І дуже очевидно, коли щось робиться для галочки, і коли ця галочка вже не потрібна, так само дуже швидко скасовується. Але найцікавіше те, як, власне, Цукерберг обґрунтовує так своє рішення. Він говорить, що його компанії бракує чоловічої енергії. Оцей ось маскулінний хлопець Ілон Маск пішов до дуже маскулінного подкастера Джо Рогана і там в ефірі заявив, що думаю, культура, яка трохи більше прославляє агресію, має свої переваги. Також він заявив, що ріс в такому середовищі, де багато питань вирішувалось бійками. Марк Цукерберг так вирішував багато, Марк Цукерберг багато питань вирішував бійками, і це, власне, багато чого його навчило. В цьому контексті мені б найбільше, звісно, хотілося подивитись на обличчя тих людей, які дійсно вірили, що великі корпорації насправді щиро поділяли всі ці ліволіберальні цінності та ініціативи, які вони реалізовували протягом останніх років. І що це не було підлаштування під політичну адженду, а от щире світоглядне бажання. <clears throat> І це якраз, до речі, з приводу того, що, як на мене, все має відбуватись еволюційно, а не революційно, тому що якщо відбувається швидкий прогрес, то дуже часто, особливо якщо це стосується питань соціальних, відбувається і швидкий регрес. А агресивна культура скасування, культура нав'язування поглядів деяких меншин без належної інформаційної підготовки, освітніх програм і взагалі заміру того, от наскільки суспільство готове, так, до таких впроваджень, вона і призвела до того, що, ну, по-перше, Дональд Трамп переміг на виборах, так? По-друге, те, що відбувається не просто відкат до базових налаштувань, а може призвести до того, що полюс з крайньо лівого зміститься на крайньо правий. І першим маркером є якраз власники отаких великих корпорацій, бізнесмени, для яких в першу чергу має значення прибуток. І вони готові сьогодні ходити на парадах рівності з прапорами ЛГБТК спільноти. Поки при владі є ті, хто вважає це ось домінуючою ідеологією. Потім, через місяць, через два, через рік, вони ж так само без проблем будуть ходити зі свастикою, умовно кажучи, так, і відшивати форму для військових, які будуть займатися окупацією сусідніх країн. Це зараз не про США і Канаду в жодному разі. Це я зараз нагадую, що колись Hugo Boss відшивали форму для нацистів. Але якщо ви для себе тут побачили якусь аналогію, то, ну, вибачте мене, це виключно ваші мисленнєві спостереження, живіть з ними. І така тенденція, вона, звісно, стосується не тільки Марка Цукерберга, але мені ось він саме найбільш є таким, знаєте, показовим, мені видається, в цій ситуації, тому що, ну, от він протягом тривалого часу настільки пнувся зі шкіри, щоб сформувати цей свій образ, навіть колись ледь не побився з Ілоном Маском. Вони пам'ятаєте? Що, мабуть, забули вже так, стільки подій всяких було. Вони навіть збирались битись по правилам ММА, там збирались в октагоні десь лупашитись, тому що вони цінностями не сходились, так? Зараз мені здається, що вони просто як брати-близнюки, майже не відрізниш. Де тут якісь розбіжності в цінності? Жодних немає. Мене не здивувало в жодному разі, коли там представники технокорпорацій вирішили скинутись по мільйону доларів на інавгурацію Трампа. В жодному разі. Ну, от спроба така підмазатись. Але тут прям, знаєте, з усіх, з усіх гармат.
Ну і, власне, Цукерберг не став довго чекати з тим, щоб продемонструвати, а що ж він хоче, що ж він хоче за свою лояльність, чому ж він так аж зі шкіри пнеться, щоб сподобатись Дональду Трампу, ну там, можливо, Дональду Трампу через Ілона Маска. Він закликав Трампа не дозволяти країнам Європейського Союзу штрафувати американські технокорпорації. Тобто працювати ми там хочемо в Європі, безумовно, заробляти гроші, ну це ж великий ринок, багатий ринок, другий після Сполучених Штатів Америки, де ми можемо заробляти гроші. Але право нас штрафувати, ну взагалі диктувати нам якісь правила. Хто ви такі, Європа? Дональд Трамп зараз видасть свій указ, підпише: забороняю ЄС штрафувати американські технокорпорації. Крапка, печатка з орлом і все. Тут, до речі, цікавий такий момент, що Meta тільки за другу половину 2024 року сплатила там щось, здається, близько 800 мільйонів євро штрафів. Тому така мотивація Цукерберга має цілком собі реалістичне обґрунтування. Це, знаєте, така ось коротка лекція, приклад того, для тих, хто ще носить якісь там ржаві окуляри, що для великих гравців не існує ідеалів, не існує цінностей, не існує друзів, існує тільки поле інтересів. І чим раніше ми це зрозуміємо особисто, і ми як держава, тим буде краще для нас. І чим швидше ми почнемо на цьому полі інтересів грати, тим буде краще. А поки це все, що я хотів з вами обговорити станом на цей момент. Постараюсь вже цього року, з цього моменту виходити зі своїми блогами більш стабільно, трохи, трохи свій графік зараз нормалізую. І буду сподіватися, що ми з вами будемо бачитись частіше. Але це багато залежить від того, чи підпишетесь ви на цей канал, якщо на нього ще не підписані, чи поставите вподобайку і чи напишете свій коментар. Це надзвичайно для мене важливо. А поки не прощаємось.